Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас особливий день – Всесвітній день дитячої книги. Це свято всіх, хто любить читати, хто захоплюється цікавими історіями та мандрує сторінками книжок у світ пригод, фантазій і знань. Чому ж саме другого квітня ми відзначаємо цей день? А тому що цього дня народився один із найвідоміших казкарів світу – Ганс Крістіан Андерсен. Його казки «Дюймовочка», «Гидке каченя», «Русалонька» стали улюбленими для багатьох. А тепер уявіть собі, що кожна книга – це чарівні двері у новий світ. Хтось із вас, можливо, любить казки, хтось любить пригодницькі історії, а комусь до вподоби енциклопедії та книжки про динозаврів чи космос. І сьогодні ми хочемо дізнатися більше про ваші улюблені книжкові подорожі. Тож давайте поговоримо. Я запрошую вас розповісти про ту книгу, яка вам найбільше запам'яталася, або яку радите іншим. Готові? Тож почнемо наше книжкове інтерв'ю.
Моя улюблена книжка Мауглі, как Мауглі потрапив до джунглів, до вовчої стаї. І вовчі стаї оберігали його Мауглі. І
А також у нього були ще, да, друзі.
да, друзі Багіра і Балу. Ну, некотор...
Багіра – це хто така? Це пантера, да?
Да, а Балу это Мишко.
О, ведмідь такий великий, да.
Так.
Але не всі звіри його любили, да?
Да, Шерхан хотел его съесть, мавпа его нападал, и такая...
На нього нап... Так, і Багіра сказала, е...
Но ты червону квітку.
так,
Червона квітка это огонь, вогонь называется.
так, він його знайшов в селі, там, де жили люди.
Да, да.
Так? Ця історія про те, що е, людина, да, завжди е, шукає іншу людину, да, можна так сказати, для життя.
Как... Да, так,
Е, що треба бути сміливим, добрим, щедрим, так?
так, так,
І е, те, що природа, вона е, навколо нас, так?
так,
От. Тобі подобається ця книжка?
так,
Ми її часто читаємо.
так.
Це добре.
Я люблю, коли мені читають казки про ведмедиків, бо там красиві картинки і файні історії.
Моя Лия такая красивая, вы знаете почему? Она видим лушайка, я тоже хочу лушайка, и такие волосы, и еще лифчик такой, и еще воды надо. Я плавала каждый день там, не делай. И я там была лушайка, я весь день плавала вместе с ней. Вот она такая красивая, у нее такие красивые волосы, как у моей мамы.
Це моя улюблена книжка про динозаврів. Я її дуже люблю читати з матусею.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Скільки ж цікавих книжок ви назвали? У кожного з вас є улюблена казка чи герої, і це чудово. Книжки – це справжня магія, адже вони дарують нам нові знання, захопливі історії та чудові пригоди. А тепер я хочу подарувати кожному з вас маленьке чарівне завдання. Сьогодні перед сном оберіть свою улюблену книжку і попросіть дорослих прочитати її разом із вами. А завтра ви зможете розповісти друзям, яка історія вам сподобалась найбільше. Дякую усім вам, друзі! Нехай книжки завжди будуть вашими вірними друзями. Бувайте!